Оцей клас написаний, ми кажемо, з великою любов'ю. Він такий у нас вийшов майже містичний. А цей написаний з великим болем, бо війна.
Тарас Ткачук – один із авторів підручників української мови за п'ятий та шостий класи. Над кожним, розповідає, із колегою Анастасією Онатій працювали майже рік. Співавторами виступили і школярі.
Ми ніби і революції не робили, тому що теорію, ясно, що по-іншому не викладеш, ми її намагалися спростити максимально для дітей і, відповідно, прикрасити це так, як ми могли. От, наприклад, форзаци – це роботи дітей, п'ятикласників, які малювали фразеологізми, окологізми, носологізми, вухологізми.
Над підручником української мови Тарас Ткачук працював не в кабінеті, а бліндажах та окопах. Торік, двадцять п'ятого лютого, педагог вступив до Т Р О.
Коли був вільний час і коли було більш-менш безпечно, хоча іноді навіть і під обстрілами, але реально це мене рятувало. Тому я перемикався завжди, що о, я там тема прикметник.
Тарас Павлович над підручником працював сумлінно, каже співавторка Анастасія Онатій. Завдання присилав смс-ками, бо інтернету в окопах не було.
Оператори зв'язку винні золоті рахунки за ті місяці, <laughs> коли він надсилав смски, тому що це була величезна кількість. І найбільший шмат роботи він зробив на мій день народження і надіслав мені таку кількість смс-ок з справами, яка відповідала моєму віку. <laughs>
Працювати доводилось і під обстрілами градів, каже Тарас Ткачук.
Один вистріл градів приблизно тридцять тисяч доларів, а тираж нашого підручника, загальний тираж п'ятого класу, коштував всього-навсього сімдесят тисяч доларів. От. За, за добу це можна було таких підручників за ці гроші, і в мене просто серце кров'ю обливалося.
Рік Тарас Ткачук відслужив у складі сто двадцятої бригади. Але, каже, боронити батьківщину сьогодні важливо на усіх фронтах. Цьому наш ворог приділяє дуже велике значення. На окуповані території вони заходять і зі своєю зброєю, і своїми підручниками.
У Херсон були завезені підручники в момент, коли тільки були окуповані ці регіони, підручники українською мовою надруковані з кавунами, і росіяни готувалися цілеспрямовано.
Щоб підручник української мови, який написав Тарас Ткачук і Анастасія Онатій, внесли до шкільної програми, проголосувало майже сорок тисяч учасників. Тому, розповідає Тарас Ткачук, передували зустрічі і спілкування із педагогами з усієї України.
Зустрічалися, наприклад, з чернігівськими вчителями, це було дуже зворушливо, тому що Чернігів був оточений, ми знаємо, повністю відрізаний від світу, і ті вчителі зуміли знайти в собі сили зараз відновлювати навчальний процес. Емоційну зустріч, наприклад, з луганськими вчителями, тому що в повідомленнях писали: «Вам вітання із Попасної, міста, якого вже нема». І в нас сльози на, на очі набігали, тому що ну, Я знаю, що таке місто, якого нема, тому що на моїх очах рівняли просто під нуль населені пункти.
Підручник української мови для шостого класу отримав гриф Міністерства освіти. Його надрукують накладом у сорок тисяч примірників, каже Тарас Ткачук.
Держава знайшла цього року кошти, і ми вже ось буквально через кілька днів віддаємо в друкарню шостий клас. І дуже сподіваємося, що на вересень він вже трапить в руки наших шестикласників.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.